Дивимося, що тут у вас. Загальна енергетика. Карта справедливість. Це що посієте, те й пожнете. Тиждень карми <laughs> називається. Справедливість – це правдоруби. Правдоруби. Будете рубати правду матку, розказувати, хто, що, по чому. Так, то якийсь такий буде тиждень, щось по відчуттю такий. Що заробили, вам будуть говорити, якось правду, правду будуть рубати. От якось отаке. Ем, чомусь такий тиждень чесності. От тиждень, чесно, з чим пов'язано? Пинка. Хватить. От, як, наче таке, стоп. Достаточно. Давайте прояснимо ситуацію. Давайте вияснимо. Давайте поставимо всі точки над «і». Оце буде якось отакий. Зупинка і прояснення. Да, це може буде касатися вашої роботи. Пентаклів – це е, двійка пента... Ой, восьмірка пентаклів – це у нас е, робочі моменти, це праця, розвиток, здобуття майстерності. Якось треба от, е, зупинитися, досить зупинити і треба прояснити. Можливо, хтось закінчить роботу, да, міняє роботу е, і скаже, все, досить цієї роботи не буду, давайте будемо якісь, держслужба може бути, державна служба, вона треба зупинити, не буду працювати тут, я хочу поміняти, наприклад, місце роботи. Так, далі дивимося гроші. Що тут з грошенятами? Король мечів. <laughs> Король мечів, бачите, тут стрижу. Стрижу, от бачите, стрижка. Відсікаю, відкидаю ненужне, да, економлю, контролюю, делаю все ідеальним. Да? Оце король мечів. Король мечів у нас це логіка, аналіз, справедливість. І тут теж, да, якось отак от, ну, відрізаю все, ну, якось урізаю свої розходи, да, можливо, таке. Бо тут щось з роботою пов'язано, і ви якось включите режим економії, бо тут прояснення, точки над «і», все якось під контроль можете взяти. Да? І тут тройка пентаклів, е, ну, можливо, тройка пентаклів – це якась совмісна якась дія, да? Може, можливо, у вас три істочника доходу, да? І ви якось все це держите, е, більш контролюєте. Ну, щось вас тут по четвірки пентаклів, щось вас тут не устраює. Щось ви тут будете все-таки в, в питаннях пентаклів.